Привіт! Сьогодні я поділюся з вами інформацією, яка може зекономити вам два роки на шляху до монетизації вашого Instagram. А також ви дізнаєтеся, як потрапити до мене на безкоштовний розбір вашого профілю. Мене звати Аня Парфьонова, я таргетолог та експерт з монетизації блогу. Під моїм наставництвом експерти ростуть з нуля до шістдесяти п'яти тисяч гривень на місяць. Я вже два роки працюю з таргетом та майже півтори роки веду свій блог. І я б дуже хотіла, щоб це відео мені трапилося два роки тому. Мова піде про п'ять проривних рішень, які допоможуть вам продавати через блог та залучати нову аудиторію. Якщо, пройшовши курси, клієнтів залучити не вдалося, у тебе ніхто не купує, і ти не розумієш чому, ти витрачаєш багато часу на Instagram, але результату з цього ти просто не бачиш. Але ти хочеш навчитися продавати свої послуги та залучати перших клієнтів. Або ти не можеш залучити більше клієнтів, не можеш підняти середній чек, тривалий час не ростеш в доході, витрачаєш кошти на рекламу, яка просто не окуповується, але ти хочеш рости в доході та масштабуватися. Тоді тобі обов'язково потрібно додивитися це відео до кінця. Ну що, поїхали? Перше проривне рішення – це почати проявлятися та пропрацювати свої страхи. Якщо ви починаєте вести свій профіль в Instagram, ви можете відчувати страх, і це нормально. Але важливо цей страх подолати. І зараз ми поговоримо про такі найпоширеніші страхи, які можуть трапитися на вашому шляху та що взагалі з ними робити. І перший страх – це страх осуду. Ви боїтеся, що люди засудять вашу діяльність. Ви відчуваєте тривогу, ви почуваєтеся незручно, сумніваєтеся в собі. І як наслідок ви не проявляєтеся через те, що ви боїтеся, що вас будуть засуджувати, обговорювати, що, можливо, взагалі те, чим ви хочете займатися, це нікому не потрібно і нікому не цікаво. І, звичайно, буде певна аудиторія, що вас не підтримує. Можливо, навіть хтось з цього посміється. Але я вам так скажу, що це нормальна реакція людей, для яких ви почали займатися чимось новим. Тому ви маєте бути готові до того, що навіть хтось, можливо, від вас відпишеться. І це ок. Тому що сто відсотків будуть ті люди, які підтримують вас, яким буде подобатися те, чим ви займаєтеся, які будуть надихатися вами. І головне, при цьому не боятися заявляти про себе, тому що ви все одно знайдете своїх людей. І наступний страх – це в нас страх продавати. Ви соромитеся пропонувати свої послуги, ви боїтеся бути нав'язливими, соромитеся продавати, соромитеся, тому що думаєте, що про мене скажуть, або подумають, ось ще там один експерт з'явився на ринку, так? Але ви маєте розуміти, що нічого поганого немає в тому, що ви продаєте свої послуги, тому що це ваша робота. Наступний страх у нас – це страх Того, що вас побачать знайомі. Ви можете переживати, що ваші друзі якось будуть вас оцінювати. Це, ну, викликає у вас такий, знаєте, сором, можливо, навіть змушує вас засумніватися, чи варто це робити, чи не варто. Ви хочете просто сховатися і, ну, щоб вас ніхто не бачив. Це правда. Я коли починала півтори роки тому вести свій блог, деякі знайомі теж з мене там, ну, не підтримували мене, так? Вони могли там посміятися, підшучувати. Одразу писала, що я нікого не тримаю на своїй сторінці, так? І якщо не подобається моя діяльність, то, в принципі, ви можете відписуватися, так? Я нікого силою не тримаю. Ви знаєте, були такі, що відписувалися. І я на той момент просто одразу відфільтрувала свою аудиторію і залишила, так скажемо, на сторінці лише ем, аудиторію, яка мені приносила позитивні емоції, яка мене підтримувала. І, до речі, ви помічали, що таку роль хейтерів ніколи не займають люди більш успішні, ніж ви. Зазвичай це така аудиторія, яка сама, ну, не здатна або просто не хоче щось змінювати в своєму житті та рухатися вперед. І наступний наш страх – це страх невдачі. В такому випадку ви просто боїтеся, що не досягнете успіху. І це, знаєте, викликає у вас таке розочарування, і, знаєте, це може знизити вашу мотивацію, змусити вас просто сумніватися в своїх можливостях. І в результаті ви просто відмовляєтеся від своїх цілей, від своїх планів і, можливо, навіть і не починаєте щось робити саме через таку невпевненість та страх, що у вас нічого не вийде. І тут маленьке прохання до вас. Не ховайтеся, будь ласка, за чужими сторінками, не соромтеся знайомих, сміливо заявляйте про свою діяльність. Упакуйте свій профіль, щоб чітко було зрозуміло, чим ви займаєтесь, не приховуйте своє обличчя. Запам'ятайте, ваші знайомі – це ваша перша лояльна аудиторія, і саме вони можуть стати вашими першими клієнтами. Тому будьте відкритими і готовими розповідати про те, що ви робите. Якщо ви боїтеся хейту або негативної думки про вас, або, можливо, ви вже, знаєте, стикнулися з якимось певним хейтом, і це вас травмувало, і зараз ви вже боїтеся сказати слово, щоб не отримати якийсь негативний коментар в свою сторону. Подумайте, будь ласка, про те, що скажуть ці люди, коли ви досягнете успіху. Я дуже люблю приказку, що по-справжньому сміється той, хто сміється останній. І у вас є можливість досягнути успіху і втерти носа усім хейтерам. Чому б цим не скористатися? І нехай це буде для вас додатковою мотивацією. Чому б і ні? Друге проривне рішення – це дослідити вашу аудиторію. Важливо розуміти, хто ваші потенційні клієнти. Це допоможе вам створювати корисний контент. Не потрібно постити все підряд, аби там були перегляди. Перегляди – це не завжди продажі, це не завжди про гроші. Вам потрібно знати, що цікавить вашу аудиторію.
І декілька варіантів, як це можна зробити. Це опитування в сторіс, опитування серед знайомих, але найефективніший спосіб – це проведення кастдевів. І найкращий варіант, як це можна зробити, це розповісти в сторіс, що ви, наприклад, проводите опитування для своєї аудиторії, охарактеризувати людей, з якими ви готові провести ці опитування, і запропонувати цим людям якусь приємну плюшку. Так? Це може бути або консультація, або чек-лист, будь-яка користь для того, щоб людей зацікавити. Може бути таке, що на вашу пропозицію не відгукнеться багато людей, особливо якщо ви початківець або у вас маленька аудиторія. Але навіть ця невелика кількість людей, навіть там ті п'ять чи шість людей, які відгукнуться, вони дадуть вам неймовірну користь. Адже це можливість досконало вивчити вашу цільову аудиторію. Проаналізувавши аудиторію, як мінімум, у вас з'являться ідеї для контенту, а як максимум, це активна аудиторія, що готова вас купувати. Якщо цього не робити і створювати контент інтуїтивно, то у вас, можливо, і будуть продажі, але, на жаль, мінімальні. А якщо хочете отримати від мене безкоштовний розбір вашого профілю з індивідуальними рекомендаціями, то заповнюйте форму під цим відео. І третє проривне рішення – це залучення нової аудиторії. Пам'ятайте, що яка б у вас не була класна аудиторія, рано чи пізно вона може вигоріти і перестати купувати. Тому потрібно її постійно поновлювати, щоб активна аудиторія регулярно приходила до вас на сторінку. І декілька трендових інструментів, які на сьогоднішній день працюють найефективніше. І перший з них – це таргетована реклама. Таргетована реклама – це дуже корисний інструмент, який дозволяє вам показувати рекламу саме тій аудиторії, яка з більшою вірогідністю цікавиться вашим продуктом. Ви можете обрати, на кого націлити рекламу за віком, за місцеположенням, за інтересами. Наприклад, якщо ви пропонуєте а, курси йоги, ваша реклама може бути націлена на людей, які вже цікавляться спортом, так, і вони з більшою вірогідністю а, будуть вашими потенційними клієнтами. Наступний інструмент – це колаборації та взаємні піари. Якщо сказати простими словами, то ви просто обмінюєтеся аудиторіями з людиною, у якої, в принципі, така сама цільова аудиторія, як і у вас. Наприклад, якщо ви таргетолог, співпраця з ес ем ем-спеціалістом допоможе вам залучити нових підписників, так, нових в перспективі клієнтів, які будуть зацікавлені вашою діяльністю. Головне – обирати людей зі схожою цільовою аудиторією, але не конкурентів. Це важливо, тому що ваша ціль – це обмінятися аудиторією, щоб це було корисно обом, а не конкурувати між собою. І наступний інструмент – це розсилки в телеграм-каналах та групах. Це улюблений спосіб новачків, особливо якщо реклама для вас дорога. Ви можете публікувати свої матеріали в активних групах та каналах, де вже є люди, які можуть зацікавитися в перспективі вашими послугами. Але важливо, дуже важливо робити багато розсилок і змінювати тексти, так, змінювати місце публікації цих розсилок, Ви маєте тестувати якби різні варіанти і для себе вже робити висновки, що у вас краще працює. Я дуже часто стикаюся з випадками, коли люди кажуть, що розсилки не працюють, тому що вони там зробили п'ять-десять розсилок і вони а, не побачили результату. Але насправді іноді потрібно зробити п'ятдесят і сто розсилок для того, щоб побачити перші результати і зрозуміти для себе, як це працює найефективніше. Лише благаю вас, не беріть участь в гіввеях. Це просто знищить вашу статистику і взагалі вашу сторінку. Ці пропозиції п'ять тисяч підписників за три тисячі гривень – це насправді дуже привабливо, але якщо зняти рожеві окуляри і побачити, що з тих людей, що прийдуть до вас на сторінку, буде від сили п'ятдесят, які дійсно реально будуть, можливо, цікавитися вашою діяльністю. Спочатку до вас приходить п'ять тисяч людей, і ви, звичайно, радієте, потім відписки, і вже трошечки сумно після того, як гіввей закінчився, так? Але можна ще стерпіти, якщо ви не впадаєте в паніку і не починаєте скупляти нові гіввеї, щоб ця, знаєте, планка ваша не падала, то у вас починаються активні відписки. І ви просто вже бачите, що вже картина не така яскрава, як би вам хотілося. І залишається там, можливо, три тисячі з тих п'яти, так? Які в більшості неактивні, масфоловери, випадкові взагалі люди, які прийшли не до вас, тому що там ви експерт класний або у вас цікавий контент, а просто прийшли за подарунком. І навіть ті п'ятдесят підписників, які, можливо, і цікавляться тим, чим ви займаєтеся, і залишилися на вашій сторінці, і ті не бачать ваш контент, тому що алгоритми не показують їм його. Ваша сторінка набита масфоловерами, пустими сторінками, і це просто знищує статистику. Інше діло – таргетована реклама. Вклавши три тисячі гривень в рекламний бюджет, ви отримаєте сто, а то й двісті людей, які реально зацікавлені вашим контентом та вашою сторінкою, а не людей, які прийшли просто за подарунком. Ви ж не хочете перетворити свій профіль на скупчення фейкових сторінок та масфоловерів. І четверте проривне рішення – це лід-магніт. Лід-магніт – це така безкоштовна плюшка для вашої аудиторії. Неважливо, звідки прийде людина на вашу сторінку, завдяки цьому лід-магніту вона зможе прогрітися, тобто познайомитися з вами і вже подивитися, чи підходите ви їй по цінностях, чи варто їй залишитися з вами. І якщо вона розуміє, що ви їй підходите, що ви їй подобаєтеся, вона підписується, залишається з вами, так і надалі слідкує. Це може бути корисний чек-лист, безкоштовний урок, вебінар або безкоштовна консультація, будь-що, що дає вигоду людині, так? Він може бути у форматі записаного уроку або презентації. І щоб ваш лід-магніт приніс якомога більше цільової аудиторії, раджу підключити чат-бот, щоб він перевіряв підписку, а потім вже після цього відправляв людям ваш лід-магніт. І тут ми знову повертаємося до вашої цільової аудиторії, тому що якщо ви дослідили її, то ви з легкістю придумаєте, в принципі, собі лід-магніт. І тут варто звертати увагу на те, що цікаво вашій цільовій аудиторії, тому що дуже часто ваше бачення відрізняється від того, як це бачить ваша аудиторія. І ви можете дуже часто думати, що їм сподобається одне, А насправді їм зайде зовсім інше. Ми всі різні, у нас у всіх різні вподобання, різні інтереси, і це нормально, тому до кожної аудиторії потрібен свій підхід. І п'яте проривне рішення – це продажі та сильний продукт. Створення власного продукту – це важлива складова. І тут варто спиратися на знання, на свій досвід і на свою аудиторію. Потрібно бути впевненим в своїй роботі. Якщо ви самі вірите у свій продукт і з гордістю його пропонуєте, це відчувають і ваші клієнти, і вони купуватимуть у вас. Але якщо ви будете соромитися і продавати так, наче просите в когось грошей, продажі будуть йти дуже погано. А також, що не менш важливо, ваш продукт має бути якісним. Коли ви впевнені в якості свого продукту, вам легше буде його продавати. І також важливо слухати своїх клієнтів, дізнаватися, що їм подобається, що їм не подобається. Це допоможе вам покращувати свій продукт в процесі. І варто чітко розуміти, чим ви та ваш продукт відрізняєтеся від інших. Це достатньо складно зробити, особливо на початку свого шляху, але реально. Якщо ви самі знаєте, чим він особливий, і зможете це пояснити, клієнти це оцінять. І ще один важливий момент – це ваше постійне вдосконалення та ріст. Моя одна улюблена також приказка полягає в тому, що розумні завжди вчаться, а дурні і так все знають. Свої знання потрібно регулярно поновлювати, щоб встигати за тенденціями, адже завжди можна щось поліпшити. І пам'ятайте, ваш продукт вартий уваги, але якщо ви постійно будете ховатися за своїми страхами, про нього просто ніхто не дізнається, тож вибір завжди за вами. І якщо ви хочете отримати від мене безкоштовний розбір вашого профілю з індивідуальними рекомендаціями, то заповнюйте форму під цим відео.